Майже п'ятдесят тисяч гривень боргу за газ нарахували родині інвалідів з Косівщини. Родина стверджує, сплатити таку велику суму боргу не можуть. Та і він вигаданий. У ситуації розбиралася Наталка Лесик-Карбовська.
Пані Галина разом із дочками живе у холодній хаті. Що на вулиці, що вдома одягаються однаково тепло. Газ тут відключили за борги.
Ми у холоді сидимо, холоді, а зайки не можна ось. Гріємося на цих грілках. Бачите, грілки, ось бутилки.
Грелки, бутилки.
Ось такі одежі сидить вона. На цьому кип'ятіннику я купила її. Їсти варю, бо мені іначе нічому вона їсти проса, мені їсти ні на чим зварити.
Жінка каже, рахунки сплачували систематично. Коли газовики призначили штраф за неправильну пломбу на лічильнику, його сплатили. Аж потім нізвідки виник борг у майже п'ятдесят тисяч гривень.
Півтори тисячі. Мовчать вони й мовчать, і мовчать, і мовчать, а вони півтори тисячі я виплатила, а вони тим временем подпись підійшла, що побачила, як розписалась, і зробили другий договор, як на сірокопію зняли на шість тисяч. Що вроді би як у нас шість тисяч заборгованості.
Бідкаються, така сума для сім'ї непідйомна, а допомогти нікому. Намагалися достукатися до керівництва Сумигазу, проте там їх просто ігнорують. Старенька мати у відчаї.
А таке моє життя. Я робила все вік, робила. І в холоді тепер лежу, больна. Оце померла, одна я осталася. Ну хай мене вб'ють, уб'ють хай, щоб я не мучилася.
У Сумигазі ж стверджують, із цією родиною вони вже із півдесятка разів підписували угоду про поступове погашення боргу, проте марно. До того ж газовий лічильник систематично пошкоджували.
Зламувався рахунковий механізм, і шестерні облікового механізму зупинялися сторонніми предметами. Рік не допускають <clears throat> представника газової служби до лічильника. Ми показань лічильника не бачимо. Вони ж самі на заборі пишуть те, що їм подобається, те, що вони вважають собі потрібним. А коли допустили, то виникає різниця в показниках.
Мешканці ж будинку після відключення опалення із жахом очікують зимових морозів. Кажуть, у мінус тридцять навіть грілки не допоможуть в холодній хаті. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сорбат, Олександр Білявський. Новини С Т С.